Ой, знову. Мене звуть. Is... І я не бачила світу зовні цієї шафи вже 10 років. І це ідеальний похід до сьогоднішньої теми відео. 10 речей, які ви не знали про останні 10 років Майнкрафт. Minecraft майже ніколи не існувало. Спочатку студія, яка стала Mojang, створила статичну гру зверху вниз під назвою Обіган. Ого, це чудове ім'я. Ми точно повинні були назвати манька до Біган. Фактично, я обчистив альтернативні назви, які зробили б гру на 1 мільйон відсотків успішнішою. У 2010 році ми додали кафту Майнкрафт, але ви можливо не знали, що система кафту, яку ми додали пізніше в Майнкрафт Edition Alpha, називалася MATIS, що означає Minecraft Advanced Touch Technology танології System. MATIS названий на честь одноіменного співвозовника Модженка, який постійно намагався відволікти людину, яка писала сценарій для цього відео. Тому наступний наступної рядок... MATIS, іди геть! Ні, не хочу бачити твою колекцію марок. А тепер короткий слово від нашого спонсора Молоко кальмаю, вивчуканий смак милого кальмара, Тепер нарешті доступний як напій. Так у 2011 році ми додали кальмаю до гри. оскільки кальмар базувалися на поведінці коїв, гравці незабаром зрозуміли, що від них можна отримати молоко. як від корови. 2011. У 2012 році ми додали відьмакрат як частина досить тесно оновлення. А відьму не подаєш, тож не намагайся. А ви знали, що відьма заснована на московському фольклорі під назвою Баба Яга? Баба Яга мила, мило, Ні, баба Яга – це баба Яга живе в хатинці, які якує чи ніжки. Чудово, у мене немає додаткових запитань. Коні помчали Майнкрафт, але ви знали, що вони походять з мотогравця під назвою Макечі. Цікаво, яких ще чаїв гнуті ми посильно додавали до Майнкрафт. Давайте подивимось а, на цих, а цих а чайних істот. Контрсет, контрсет, Ctrl -Z, Ctrl -Z, Escape, Escape, Escape. Escape. Спіктейте мод був просто інструментом для озобників. Але спіктейто мод був таким озгромним, що його залишили і для гравців. Я люблю спікти мод Це дозволяє мені перевірити мій крутий будинок, який я побудував, щоб уникнути моєї самотності. Ось я... Or... Людство досягло кількох великих важаючих досягнень. Про жодний з них ми не будемо говорити. Натомість, давайте назавжди запам'ятаємо 2015 рік, як рік, який був встановлено світовий рекорд за кількістю людей, одягнений як стів. Браво всім ти ста семи людям, які бояли участь у всі триста тисячі сім відсотків геніальніш ніж, ніж будь-які інші. 2016 рік. трохи плани для майка Ми відмовились повторно додавати доїння кальмарів. Тож мільйони гравців Майнкрафт вирішили на справді моря. Відчадушно певнули до доїння кальмаїв. Кальмаї не було іншого вибору, як дати річі, та кілька хвилин. Ми не всю планету. Вулиці чинили, відчинили, адже свій кальмаю був. О, почекайте, вибачте. Е, я вказав казав на той вік. Це повстанку кальмаю відбудеться десь в 19-му році. Ні, насправді 2016 тисячі шістнадцятий роком, коли ми отримали дитячу премію Бафта. Не хвилюйтесь по 2019 рік. У 2017 році ми випустили спеціальну, ми спеціальну версію Xbox One S для Minecraft, яка виглядала як не було. <звук> Ого, це так реалістично. Wow. So О, це має більше сенсу. Ця мінітурна зелена машина для гриманька може виглядати невинно, але ця коробка брудом насправді приховує декілька брудних секретів. Наприклад, зовнішні з стороні повідомлення написане галкручим мало фірм відповідно до моїх стем Переклад тут написано тем дії прям це запис. Верчення для пеклу скінчився прибити нову ліцензію. Заохочуюче. Це не єдине приховане повідомлення на будь плоці як зблоку в Але якщо я скажу вам інші, то мене вимкнуть. У 2018 році ми випустили оновлення океану, яке давало більше життя. На жаль, ми також випадково завантажили багато старого життя з океану. Розробники зробили булькушки колонино то потужними. Тож вони посилали кальмаїв дуже високо. Та тепер вони зможуть вільно свічу на землі. слід. От почуваю повстання кальмаїв. Бажаємо людству успіху. Дуже дякую за перегляд. Ні, не забудьте поставити лайк та підписатися, і я побачу по 10 спосібів запікоїти наші новини, холода їх кальмаїв. Ну от це відео мало піхильніше статись. Але вже буде нове. Я буду вже з комп'ютера записати, а так і з телефону. Тому бувайте.